Ми наближаємось до грецького кордону. І я спробую вийти на прикордонний стовпчик номер 157. Зараз ми сходимо з основної дороги і спробуємо пройтися ось цією такою невидимою стежкою і вийти на прикордонний стовп. Стежка ледь видима, але ми якраз йдемо по хребтику, щоб піднятися на вершинку, і потім будемо шукати цей прикордонний стовп. Стежка закінчилась, ми йдемо навпростець. Я вже бачу якусь попереду просіку. На неї треба ще вийти. От він. 157-й. Юху! Народна Республіка Болгарія. 157-й стовп. А з другої сторони Греція, Еллада. 157-й. Я сподіваюся, що я зараз стою рівно посередині між Грецією і Болгарією. Позаду мене прикордонний стовп. Ми трошки проходимо по границі і попадаємо далі на нашу дорогу.
Прогулянка по кордону. Цікаво, що тут по кордону йде ось такий рівчак прокопаний, який позначає межу. Ну, далі пронумерованих стовпчиків немає, але просто є насипані камені, які просто маркують кордон. І далі кордон пішов ось туди. А ми зрізаємо далі на дорогу. Має бути поруч. Далеко йти не довелося. Дорога поруч.
Ой.
Класичні білі гриби. Це той випадок, коли ми беремо ці білі гриби. Перший. Другий. Третій. Четвертий. Я зараз їх почищу. Ми візьмемо їх з собою. Ми підійшли до розвилки, якої немає на карті. Маркування показує, що треба йти вниз, а основна дорога ось пішла туди. Але насправді ми йдемо ось сюди. Як по маркуванні. Цю дорогу я потім нанесу. Так, але наша дорога вниз, вон туди.
Ми вниз йдемо?
Так. На останньому розгалуженні, де фактично ми збирали лисички, там в кущах була замаскована камера з батарейкою, все як положено, яка чітко продивлялася перехрестя доріг. Два варіанти. Варіант перший — мисливці, варіант другий — прикордонники на всякий випадок контролюють. Щойно була розвилка. Два стовбурчика.
Ми йдемо вже 9 кілометрів. І поки що наш маршрут проходить в основному лісом. Ну, часами ось такі луга по сторонам. Я цілком не розумію, яка функція цих воріт. Загадково. Ворота в нікуди. Поруч бетонний міст теж, дороги далі немає. Березень місяць, а ми все ще їмо малину. На розвилці маркировка повертає наліво. І ось вона на цьому дереві. І нам далі сюди. Цей паркан з цими перемичками, ну, дуже мені нагадує старий кордон. По типу попередньої смуги. Бетонні стовпи посеред лісу. А от там якась хата є. Я констатую, що це попередня смуга була. А тут ми маємо такі самі ворота, які ми бачили перед тим. Чітко прикордонний цей. Я вирішив пройтися цією територією. Ради цікавості зайду. Що тут таке було? Якась кухня. Типу кімнат. Кімнати. Я передбачаю, що це були казарми.
Ось така невеличка екскурсія на пограничну заставу. Ось там село, куди ми спускаємося. Погранична застава, чітко. Колишня. Так що ми бачили попередню полосу. Так що ми побачили частинку соціалізму. Попередня полоса, колючий дріт. Як в натурі, все як було до 89-го року, коли Берлінський мур впав. А ми, як завжди, зрізаємо, знаходимо дороги покоротше і спускаємося в село. Все закинуті хати. Розвалена хата, а поруч стоїть кемп, де живе дід з собакою. Біля кринички є якесь сховище. Я заходжу в нього. Тут є лавочка по кругу і навіс від дощу. Це у нас півдороги сьогодні. У нас сьогодні перекус. На півдороги, коло кринички. Поки я їм, я покажу, який у нас результат збору на прикордонній ділянці. Ось це лисички. І ось це чотири білих без хробаків. Зі зрізками треба бути обережно. Ми підрізали, а тепер вже мусимо вертатися і йти ось в ту сторону.
І фактично звідси дуже добре видно заставу. Ось вона там. Поки що йдемо по зеленій маркіровці. Ну, стовпчику теж зелене маркування. Це ось так виглядає дорога. А насправді обхід невеличкою стежкою справа.
Бери лисички. Ой, там повно. І там. І там.
Ми постійно знаходимо білі гриби. Тільки я включив камеру, вон же на мене гриб чекає.
Това е.
А, окей. Та можна купити в неї два чаї. Не хочеш?
Иначе е скъп по аптеките. Това е 2 лева и 4 лева двете.
Ага.
Дейман.
Вечеря на сьогодні все грибочки, що ми сьогодні назбирали. Частину ми віддали господарям, а частину їмо зараз. Класні грибочки. Болгарія. Ні.